І не те, щоб жити більше, споконвіку б без розлуки, до віків і після віку — це любов, оце вона. І не те, щоб знову з Богом, і не те, щоб чорту в зуби. Ні, не те. А тихо-тихо, ані пестощів, ні ласк. Тільки б так, вона, як щогла, в ріст великої дзвіниці, велич гнітиться доземно, ниць сягає до небес. Не дзвонар ти і не шедель, а відвідувач, закоханий. Не говори, по вуха, геть поверх людських голів. Це любов, вона, як жінка, крутостегна. Це початок твій, це вечір, смерк ласкавий, це перерва, як прорив. І не те, щоб більше жити б, і не те, щоб жити більше до віків і після віку перемрієш тільки й того.